Добрий день! Вас вітає компанія Mtz Оk, мене звати Максим. От таке от у нас замовлення людина зробила. Сума замовлення у нас більш ніж тридцять тисяч, тридцять двісті вісімдесят вийшло. Пояснюю чому. Тут у нас болгарський розподільник п'ятнадцять тисяч тільки коштує. Він встановлюється позаду трактора, тобто в штатне місце він не встановлюється. Усі три секції з плаваючим положенням. Він скомплектований, вже в комплекті йде комплектом штуцерів, бо в ньому дюймова різьба, нам на метричну потрібно перейти. Потім ми даємо отакі от кіти, так звані комплекти, щоб під'єднати троси до розподільника на керування. Блок важелів у нас е, під троси, оці під вилочку. Він у нас, е, людина брала новий зразок, тобто як в тракторах у нас е, ми вниз, це у нас підйом, і опускання це е, вверх важель підіймаємо. Є навпаки, тобто це попередній наш варіант. Троси метрові він обрав, буде встановлювати праворуч позаду кабіни. Тут у нас комплект подача обратка буде. Потім панелька у нас з синім рядком, отака от декоративна, накриваємо цей блок. Рукояточки. Ну, звісно ж, подарунок у нас чашка йде. Ну, це він датчик замовив уголовку температури. І от такі от у нас штуцери є. Тобто, для чого це? Він бере, замовляє муфти розривні, отакі от швидкоз'ємні, так, євро. Хоче через муфти, щоб перемикати швиденько там гідравліку, шланги. Тобто штуцери будуть виходити з розподільника. На цей штуцер він накручує оце і сюди вже під'єднує муфту розривну. Тобто воно буде у нас під кутом, воно не буде стирчати, ні шланги, і не буде нічому заважати, і буде доволі зручно під'єднувати, від'єднувати ці муфти. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео або в закріпленому коментарі. Телефонуйте, підберемо, відправимо. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал. На все добре.